Шановні лисяни, зібралися обговорити проблеми нашого селища.
Я не стісняюся, я все скажу.
Кажіть все, можете що сказати.
А, сижу без бабок, ніхто нічого не допомагає, держава, держава хрен забила великий дуже сильно. А, в жовтні як звільнили, а, як то кажуть, ні дров, навіть не можуть машину дров. Я, я не заробив машину, на машину дров даже, ви розумієте? От чому відео, блядь, просив, то мені там позрізали там, як то кажуть, те, що не треба, типа на, на і одійдуся.
Хлопці всі втратили здоров'я при нашому захисті, скотське відношення в нашій Лисянці. Ну і ми зустрічаємо телебачення. Зараз підемо в адміністрацію, побачимо, що нам скажуть.
Це якби
Ти, ти, тобі назначили
Короленко не набрав голову селищної ради Бесівськ,
взяти пенсійні, пенсійні документи всі поздавав.
Угу.
то ніхто б і нічого не прийшов, ні, ніхто б не дав би мені ні, ні дров, нічого.
А купити нема за що, тому що ніхто нічого не...
Ну, а за що я буду?
Якщо зараз не потрібні хлопці, що буде після закінчення війни?
Ні все ще нічого, сказали до кінця лютого ждать. Я із жовтня місяця сижу на бабах, як то кажуть, а, а, ніхто нічого.
Ага. Тобто вже, вже не оплачуєш.
Це все. Це добре, що є так.
А в голову приходило звернутися до нашого голови О Т Г? Звертались?
Е, мене, я не хочу туди заходити, тому що я його вб'ю, блядь, там.
Бо я просто думаю, пройшло трохи більше місяця, я зараз.
Отак.
І все, все на все. Оце один, оце одна відповідь.
Ну, це, мабуть, не тільки ви. Ну, питання у нас по приміщенню, як людина, куди йому звернутися?
Поранення, тобі було, це скільки тобі ти читав?
Сім місяців.
Бо там наші хлопці попросили.
Скажіть щось. Ефір.
Я люблю Україну.
У мене є що сказати, але я думаю, вони не піддаються, е, як, що розмовами можна щось змінити. Що чесно.
Ну, може, розголос щось дасть.
І позавчора було день народження нашого президента, хай йому дає здоров'ячко.
Те, що ми просто запит давали на приміщення, а нам відмову дали.
Я сказав би, що тут ждуни чекають все. Не, не можуть визначитися, за кого вболівати під час війни.
Чи за Динамо Київ, чи за нас, да?
Ну, видно, за нас вони не дуже вболівають.
Ну, ми не вміємо гуляти в футбол.
Видно, ми грошей нема, небагато. Так вони
Ніхто нема.
краще не викидати.